Саме так зосередимося нині на правовій відповідальності керівництва військово-політичного країни-агресорки. Європарламент закликає до термінового створення спецтрибуналу для Росії та Білорусі. Сьогодні депутати ухвалили відповідну резолюцію. Президентка інституції Роберта Мецола переконана, військові злочинці мають постати перед судом. На таке рішення вже відреагував президент України Володимир Зеленський і закликав усіх партнерів доєднатися до створення трибуналу. Він резюмував, цитую, «Справедливість має перемогти». Кінець цитати.
Антон Кориневич з нами, це посол з особливих доручень М З С України. На зв'язку, пане Антоне, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Чого нам чекати далі? Ну, от Європарламент закликав. Далі що?
Ну, по-перше, це дійсно дуже важливе рішення. Це перша спеціальна резолюція Європейського парламенту, яка присвячена саме питанню підтримки створення спецтрибуналу. У нас раніше було чотири резолюції, де була висловлена підтримка Європарламенту щодо створення спецтрибуналу, але це були резолюції в цілому присвячені ситуації в Україні. Це спеціальний акт, і тому дійсно його значення велике. Це акт, який, ми сподіваємося і віримо, матиме вплив на роботу з європейськими е, інституціями, з Європейською комісією, з Європейською службою зовнішньої діяльності, е, для того, щоб зрештою знайти е, ефективний механізм е, для побудови спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності за вчинення злочину агресії. Тому це дуже важливий елемент на шляху до створення трибуналу.
Як має і чим відрізнятися, ох, пробачте, як і чим має відрізнятися той трибунал, який судитиме російських злочинців, від тих, що існували досі? Бо, давайте будемо відверті, подібного не було.
Ну, власне, так. І тому ми говоримо, що на сьогодні в міжнародному праві, в системі міжнародного кримінального правосуддя є серйозна прогалина. Не існує міжнародного суду або трибуналу, який би міг судити вище політичне і військове керівництво Російської Федерації за вчинення злочину агресії проти України. Тобто саме за той злочин, який породив всі ці десятки тисяч страшних воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочину геноциду. Тому нам важливо, щоб цей трибунал сконцентрувався саме на цьому елітарному злочині, злочині агресії. Безумовно, суб'єктами відповідальності мають бути саме представники вищого політичного та військового керівництва Росії. Для інших злочинців російських, солдатів, офіцерів, найманців, вже існують відповідні установи, такі як
Пане Антоне?
На найцікавішому.
Ну, це так традиційно, ти ж зрозумієш.
Як національні суди України та інші, такі як так, такі як національні суди України та інших держав, а, і Міжнародний кримінальний суд.
Пане Антоне, скажіть, будь ласка, цей спецтрибунал, його обов'язково проводити через ООН? Чи можливо уникнути проходження його створення через цю організацію, зважаючи на те, що Росія, на жаль, поки що залишається постійним членом Радбезу, накладає своє вето ліворуч, праворуч?
Безумовно, є декілька опцій для створення трибуналу, і е, є опції, які не передбачають створення трибуналу через е, систему Організації Об'єднаних Націй. Є опції, які передбачаються. Саме тому зараз нам з партнерами дуже важливо знайти, як я вже зазначив, найбільш ефективний шлях для створення цього спецтрибуналу. Е, тому це може бути зроблено і поза системою ООН, але знову ж таки зараз ми говоримо про те, що ми досліджуємо опції, можливості, яким чином це найбільш ефективно можна зробити, але, безумовно, в будь-якому разі підтримка з боку Організації Об'єднаних Націй, скажімо, у формі резолюції Генеральної асамблеї, буде важливим елементом підтримки цього спецтрибуналу, незалежно від тої моделі, на основі якої він базуватиметься.